Що це?
Це помаранчевий острів, це з персиками, апельсином і залито білок яєчний, збитий з соком апельсину і...
Але білок яєчний не запечений, не оброблений, так?
Ні.
Це точно дітям не можна давати.
Ну, я офігел, чесно говоря. Я з дитинства люблю піти до курочок, забрати яєчко і випити його. І в мене мама так завжди, і бабуся. Коротше, ну, я взагалі про це не думав. Але, в принципі, тепер я знатиму.
Анет, ви знали, що тут сирий білочок?
Мій провтик так, я розумію. Ну просто важко за 15 хвилин приготувати амізбуш, подумати, як можна приготувати з такого жахливого набору продуктів і ще й паралельно контролювати три страви. І це на все дається 15 хвилин. Це дуже важко.
Вас, Саша, не зарахую. Вам потрібно точно знати про всі допустимі, недопустимі норми, як працювати з продуктами, коли це стосується дітей. Адже ви у нас молодий тато.
І в нас виходить 1 бал.
Так, отож, давайте почнемо з цієї закусочки. Бачите, як все-таки грають роль квіти і ось ці прибамбаси, які зверху. Якоїсь кислоти хочеться. Хоча все якби нормативно правильно. Такий собі простий маленький бутерброд. Для чого тут ківі?
Тому що мені дуже сподобалося поєднання. Мені здалося, що це смачно.
Мені здається, так само.
Дякую.
Бутербродики від Лізи і Наталі я акцептую, як то кажуть, приймаю.
Дякую. Дякую.
Мені тут в цьому кораблику щось не подобається оця історія.
Ось це що. Угу.
Що це?
Це абрикос з шоколадом.
І об'єм завеликий, і ось ця все ж таки частина, вона виглядає мені досить такою м'ясною, печінковою, а не десертною, шоколадною.
Немає, так.
Погоджуєтеся, так? На жаль, маю
Зрозуміла.
не прийняти.
Це як дитина. Ну, тобто, яка б дитина в тебе не була, вона для тебе сама краща. Ну, тобто, <laughs> і ти її любиш такою, як вона є. А взгляд вже холодний зі сторони, тобто мав би якось би пробудити, сказати би, ну щось трішечки воно не їде, той кораблик, якби нікуди.
Це Владислав.
Так. Це лохина в шоколаді.
А я думала, це гусениця, яка повзе.
Так.
Скажу одразу, як ідея і презентація, це геніально.